У Лозовій проходить зустріч представників місцевої влади з родинами загиблих захисників. Пам'ять полеглих вшановують хвилиною мовчання. Далі присутнім розповідають про соціальну підтримку родин загиблих та як у Лозівській громаді увічнюють пам'ять бійців. Про вшанування полеглих в навчальних закладах розповідає начальниця управління освіти Вікторія Урванцева.
Ми щоденно займаємося патріотичним вихованням наших дітей. Це і хвилини мовчання своєчасні кожного дня під час уроків, а також і відвідування всіх куточків, які створені вже в наших закладах освіти. Звісно, вони удосконалюються.
У закладах освіти також планують відкрити пам'ятні дошки. Під час зустрічі очільник громади Сергій Зеленський дякує родичам полеглих за активну роботу щодо увічнення пам'яті героїв.
Це і Ірина Паталаха, і Юля Устименко, і, безумовно, Іра Харченко. Неугомонна у нас завжди, я їй вдячний, Світлана Туманова. Повірте, максимально наша команда робить все для того, щоб утримати ситуацію тут, допомогти воїнам.
Про допомогу З С У розповідає і голова Лозівської райради Вадим Гоч. До присутніх також звертається помічниця народної депутатки Юлії Світличної Марина Кожевник.
двадцять другого року відновила роботу комісія по наданню одноразової грошової матеріальної допомоги. Якщо в когось є потреба, це або захворювання, або операція, або люди, які зупинилися в складних життєвих обставинах, будь ласка, звертайтеся. Ми робимо все, все, що від нас залежить.
З п'яти територіальних громад, які входять в склад нашого, ну, нового об'єднаного Лозівського району, Лозівська громада є одною з прогресивніших в напрямку захисту, соціального захисту сімей загиблих. Сергій Володимирович, висловлюю вам щиру подяку вам особисто та вашому колективу.
Наприкінці керівники висловлюють співчуття родинам та дякують за героїв.